Всім салют, це Double Dribble. Підбиваємо підсумки екватору сезону разом із найкращим тандемом Кевіном Гарнетом та Полом Пірсом, які роздали індивідуальні нагороди та ледь не посварилися, обговорюючи тему домінування європейців. Майте повагу до ветеранів, підтримуйте старих лайком, а Double Dribble підпискою та коментарем. Поїхали!
How do we base the rookie of the year?
Тож, як ми обираємо новачка сезону?
Not you can't go by the team because most of these teams are, are all bad, right?
Починаємо з цієї теми, питає Кей Джі у Пола Пірса. Ну, новачок сезону — це про цифри, говорить Пол.
It's about the numbers, right? And popularity, right?
Та популярність, правильно?
It is.
Правильно. І про вплив на гру команди.
But
Це теж маленька важлива частина, не така важлива, як при виборі ем ві пі, але...
it's hard, P. But think about this. I'm saying this.
Окей, окей, я тебе почув, тоді слухай сюди, старий.
The kid in the, that kid in uh, uh, Miami, he, he's getting in.
Ось той чувак з Майамі, Хайме Хакес, він дуже впливає, дуже впливає на гру Майамі, він захищається, він бере на себе гру в клатчі, він дуже важливий гравець.
He's getting he on defense They giving him the ball at the end of the game. So that's major.
І іноді мені дуже не подобається ця нагорода, тому що бувають такі хлопці, як Хайме, які в свій перший рік так сильно впливають на гру команди, а його не помічають.
That's what I'm saying, bro. I, I, I do not like the rookie of the year because when you got a guy like that impacting a team like Miami, Miami is Miami has climbed the uh, the ranks in the East.
Гіт покращили своє становище на сході, і це сталося зокрема через нього, тому що Джиммі Батлер багато пропустив, але новачок брав на себе гру і ставав важливою фігурою в контексті їхніх перемог, і цьому хлопцю треба віддати належне.
They climbed. He's reached. Jimmy Butler's been out majority this whole time. The rookie's been damn near not carrying, but he's been a big part of why they win. That's got to go in there. You know what I'm saying?
Чувак, дуже люблю, дуже люблю цього гравця, мені подобається, як грає Хайме.
You, you feeling that though? Word, word.
І люди не мають залишати непоміченим те, що він робить свій перший рік на майданчику, адже важливі не тільки його цифри, а й перемоги Майамі. І протягом останніх років нагорода кращому новачкові сезону була саме про цифри, не про перемоги. І було лише декілька новачків, які приходили в лігу, і їм вдавалося і перемагати зі своїми командами, і мати потужні цифри. Не часто це було, адже здебільшого такі новачки потрапляють в погані команди. Так, і у них більше кидків, більше свободи, говорить Кей Джі. Так, так, вони на виду, у них більше можливостей, але ж Хайме, він лише п'ята чи шоста опція в атаці Майамі. Четверта, може? Давай порахуємо, у них є Бем Адебайо, Джиммі Батлер, Тайлер Гіро, а потім він. З Данканом Робінсоном, можливо, вони сперечаються за четверту опцію в Майамі. Окей, давай так, давай так. Данкан Робінсон близько не робить того, що робить Хайме, говорить Кей Джі. Так, все це так, але ми не можемо дозволити собі не бачити того, що робить Вембаньяма. Лише декілька новачків приходили в ен бі ей та мали цифри двадцять очок, десять підбирань свій перший сезон. І я продивлюся, звичайно, але одним з останніх таких гравців, здається, був Блейк Гріфін. У Вембі ще й більше трьох блоків в середньому за гру. Можливо, вони набагато перемагають Спьорс, так, але як для гравця, який прийшов в лігу без досвіду, без досвіду, тільки ти ж знаєш, наскільки важко набирати в ен бі ей двадцять плюс десять. Для цього потрібна зрілість, до цього потрібно дорости, але залетіти в лігу та почати це відразу робити. Але ж він прийшов з професійної ліги, говорить Кей Джі. Це не та ліга, не та ліга, парує Пол Пірс. Я не кажу, що Франція це ен бі ей, але ж це і не high school. Професійна ліга є професійною лігою, це все, що хочу сказати. Так, згоден, зараз багато молодих гравців грають саме в професійних лігах, йдуть до Джі-ліги після школи або в Австралію їдуть виступати, говорить Пол Пірс.
Тож, Кевіне, ти хочеш сказати, що він був краще готовий для входу в ен бі ей? Так, його талант був більш відшліфований краще, це все, що хочу сказати. Багато гравців, які приходять після професійного досвіду, вони краще готові, ніж гравці з коледжу. Так, але вони там грають, починаючи з тринадцяти років, як Рікі Рубіо, наприклад. Мело Бол, ось він теж поїхав в Австралію, наприклад, і повернувся сильнішим. Як на мене, та ліга зараз краща, ніж ен сі дабл ей, тому що вона професійна, ти там проти дорослих мужиків граєш. І що ми бачимо? Хлопці в цих чемпіонатах починають грати з чотирнадцяти років, грають професійно, і за рахунок цього вони випереджають американців. Вони грають професійно значно довше, починають раніше. І зараз, дивлячись на ен бі ей, хто найкращі гравці в лізі? Європейські баскетболісти, європейці, тому що вони раніше починають грати професійно. І вони більше тренуються, так, вони тренуються кожного дня. В цьому, в цьому вся різниця. В Європі більше тренуються, в США більше грають. Саме так. І саме тому в європейських баскетболістів такий високий ай к'ю. Вембі прийшов в лігу, він значно краще розуміє гру, він має непогані шанси стати олл-старом в свій перший рік в ен бі ей. Це шаленство якесь. І ось так європейці, вони мають перевагу над американцями тільки через те, що вони більше тренуються, більше професійно займаються з ранніх років. Тож хто твій новачок року? Вембаньяма. Вембаньяма, так, мені подобається Чет Голмгрен, подобається Хакес, але не можна заперечувати внесок Вембаньяма. І насправді дуже важко обрати, так. Я за Чета тільки тому, що його команда перемагає. Це реально важливий фактор. Якщо люди дивляться Сан-Антоніо Спьорс зараз, якщо я дивлюсь Спьорс, так? Я дивлюся їх тільки, щоб побачити одного гравця, одного гравця. Я люблю Грега Поповича, але я не фан Спьорс, ти знаєш це. Але я дивлюся Сан-Антоніо через велетня, який дає шоу в кожному матчі. Окей, далі головна страва, хто твій ем ві пі першої половини сезону? Чувак, не хотілося б когось пограбувати, хочу сказати, і, ну і, мабуть, моя думка не буде популярною, говорить Пол Пірс, але як ти обираєш, які твої критерії? По-перше, індивідуальний перформанс, звичайно, результати команди та вплив гравця на перемоги, це теж важливо. Тож, давай подивимось на ситуацію. Так, у нас є домінуючі гравці, імена яких активно обговорюють, але для мене прямо зараз ем ві пі це Шей Гілджес Олександр. Ми розмовляли перед сезоном, говорили про те, що Оклахома може бути гарною командою, але те, що вони битимуться за перше місце на заході всередині регулярного чемпіонату? Sorry, але цифри він такі дає. Він впливає на гру, він дуже спокійний, такий класний гравець, який давав сильні матчі проти багатьох топ-гравців світу. І він не ховається від роботи в захисті, це теж важливо. І я очікував, що Оклахома може бути в верхній частині турнірної таблиці на заході. І зараз вони в топі. І, здається, вони не збираються звідти забиратися.
У них є стабільна гра, і те, як Шей контролює ритм гри, і те, як він рухає м'яч разом з партнерами, це вражає. Тож прямо зараз, прямо зараз Шей Гілджес Олександр мій ем ві пі. А ти що думаєш? Перед тим, як я назву свого фаворита, я ось що хотів би сказати. Мені здається, що Джейсона Тейтума незаслужено ігнорують в пресі. Я згоден з тобою, говорить Пол Пірс. Він грає неймовірно в команді, яка має найкращий показник в лізі. У нього вражаючі цифри, у нього сильна команда, його досягнення в цьому сезоні відзначаються критично мало. Але ж насправді Тейтум проводить потужний сезон, Кавай додає. Та сама історія. Треба розуміти, як він впливає на Кліпперс, що він робить для цієї команди. Ембід. Цей велетень цілий місяць в середньому набирав по тридцять п'ять очок за гру. І перемога над Денвер Наггетс над Йокічем реально робить різницю в цьому кейсі перегонів за титул ем ві пі, так? Тайріс Халібертон. Його вплив на гру Індіани, якщо його прибрати з цієї команди, Пейсерс, м'яко кажучи, трошки інакше виглядатимуть, трошки інакше. Він новий Джейсон Кід для мене, Кід впливав на всю гру, це те, що робить Тайріс в Індіані. Але ще один хлопець, якого ігнорують, це Ентоні Едвардс. Ентоні Едвардс? Так, і він мій вибір ем ві пі. Послухай, послухай, знаєш чому? Послухай. Цей чувак, він не ховається від вирішальних кидків, він не уникає тиску, він хоче брати на себе відповідальність, він змушує тебе фолити, він може створювати ситуації, він може віддавати передачі на партнерів по команді. Тобі потрібен такий гравець, як Едвардс, коли ти граєш проти команди з чотирма суперзірками, коли перед тобою три чи чотири людини, тобі потрібен супермен, і це Ант Ентоні Едвардс. Він допомагає Таунсу, він двигун цієї команди. Чувак, у них найкращий захист в лізі. Вони розібралися, як використовувати свої башти, Кета та Гобера на майданчику. Тож його команда та команда Тейтума, вони перші в лізі. Але про них замало пишуть. Люди по двадцять сім очок в середньому забивають, а про них не говорять. Ось про що я. І здається, ми на порозі нової ери. Так, сумно, але ми навіть більше не пригадуємо в контексті ем ві пі таких гравців, як Кей Ді, Керрі, Леброн. Їхній час завершується, але багато чого цікавого попереду, адже ліга в надійних руках, і це ми ще навіть не пригадували таку молодь, як Ламело, Зайон або Джа Морент. Ти почув мене? Хей, Пі, ти, до речі, дивився битву Йокіча та Ембіда нещодавно? Знаєш, що мені не подобається в всьому цьому? Відсутність одного елементу, який був у наші часи, але я його не відчуваю зараз взагалі. Це ось енергія справжньої конкуренції, коли люди не хотіли тиснути один одному руки, коли люди пропалювали один одному очі своїми поглядами. Це була енергія справжнього мозкового боксу. І я говорю не тільки про trash talk, а про те, як все це виглядало.
Коли ми грали, ти відчував свого опонента, і він відчував тебе. Ми використовували свій розмір по-справжньому, давали відчути супернику, проти кого він грає, з ким він має справу. Але... Але зараз, знаєш, зараз, мені здається, цього немає. Чому так? Тому що Яніс обіймається з Тейтумом наприкінці гри, Ембід та Джокер шепочуть на вухо один одному: "Ти найкращий, крихітко". В наш час такого не було. І я б в жодному випадку не потис би руку Тіму Данкану після гри. Нехай він мене вб'є, я його, або Рашида Воллеса, Кріса Вебера, Дірка Новіцький. Всі знали, що це таке, що це за гра. Жодних рукостискань не буде, ніяких хендшейків, я ці дурниці не робитиму. І це був реально важливий елемент гри. Це було моєю перевагою в кожній грі. Я хотів змусити суперника сумніватися, не вірити в себе, і цієї енергії я більше не бачу. Тож, якщо ти хочеш мене обійняти після гри підійти, я цього точно не робитиму. Для мене це означатиме лише те, що суперник у мене на гачку. Слухай, мені взагалі здається, що європейці останнім часом жорсткіші за американців. В жодному разі, в жодному разі, що ти кажеш таке? Чому ні? Ти сказав, що європейці жорсткіші за американців? Не може такого бути. Ментально, так. Ні? Я б так не сказав, говорить Кевін Гарнет, це може бути оманливе враження, адже те, що є насправді, і як це виглядає, це дві різні історії. Ось що я скажу тобі. Коли ми бачимо, як чуваки грають в залах, як зірки грають в міжсезоння, звичайний баскетбол, так? Ніхто не прикидається, нічого такого, жодного флопінгу від європейців, нічого цього немає. Можливо, можливо, але у нас всі такі круті, намагаються постійно якийсь кросовер вигадати красивий, забити, так, щоб хайлайти в інстаграмі залетіти. Такий зараз американський баскетбол. Гравці зараз, коли просто в зал покидати заходять, навколо них десять операторів знімає. І ось що я бачу, це реально. Я бачу, як малі діти шість-сім років, вони роблять step back, in and out, кидає трьоху після кросовера і починає, починає танцювати, танцювати. Гей, Поло, ти все сказав? Європейці теж це роблять. Можливо, роблять менше, тому що у них немає свегу, як у нас, вони не такі круті, як ми. Ми представляємо свою культуру, не кажи дурниць, Пі. Так, можливо, у них є ай к'ю, вони грають краще в баскетбол, але сказати те, що вони жорсткіші за нас. Що ти збожеволів, старий? Європейці взагалі-то нервують, коли грають проти американців. Взагалі-то, взагалі-то більше ні. Чувак, я знаю, про що я кажу. Так, Лука Дончич, окей, він, він виключення, адже він грає в баскетбол професійно з чотирнадцяти років. Він готовий краще за інших, так. Він приїхав в ен бі ей з трошки іншим бекграундом, погоджуюсь. Він знає, що він, що він O G, коли заходить в зал. Він реально крутий чувак, і він хоче зробити щось хороше для ліги. Але в жодному випадку вони не жорсткіші за нас. Тут я з тобою, тут я з тобою не збираюся погоджуватися.
Fuck out of here.
Добре, тоді дай мені топ п'ять найжорсткіших гравців ліги прямо зараз. Ти про що? Дай мені топ п'ять найжорсткіших американців ен бі ей. Це чортів величезний список, говорить Кей Джі. Та ні, він невеликий, говорить Пол Пірс. Жорсткі гравці? Що ти маєш на увазі взагалі? Я не розумію, про що ти? Хто в лізі справжні пси? Тейтум, Джиммі Батлер. Та послухай, величезний список, я навіть не можу назвати всіх. Кожен, кого я назву, це буде справжній злий собака. Леброн Джеймс, Ей Ді, Кавай. Стоп, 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 зараз зачекай, говорить Пол Пірс. Зачекай. Вони всі собаки, продовжує Кей Джі, Джейлен Браун, Джейлен Брансон, Джуліус Рендл. Вони жорсткі. Кого ще тобі? Фред Ван Вліт? Ти хочеш почути список? Будь ласка, я тобі його даю, слухай. Стоп, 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 стоп. Ти розумієш різницю? Питає Пол Пірс. Дехто з цих хлопців, вони, вони не злі собаки, вони собаки так, але вони лабрадори. Ти добрих собак пригадуєш, назви мені справжнього пітбуля. Пітбуля тобі, окей? Джуліус Рендл загризе тебе до смерті, Джейлен Брансон тебе покусає за дупу, Джейлен Браун тебе живим не відпустить, він заб'є через твою стару дупу згори. Джейсон Тейтум в м'ясорубку тебе закине. Не говори дурниць, Поле, Тайріз Максі ще є. Це все собаки, це все собаки. Замало тобі, замало тобі імен, Поле. Недостатньо жорсткі вони? Це все собаки, справжні собаки. Але що це за собаки, питає Пол Пірс. Є проблема, адже більшість із них це пуделі. Добиває Гарнета Пол Пірс. Так, я зараз піду з цього шоу, якщо ми не закінчимо цю кляту тему.
You asking for dogs, them dogs, my dude. That's what I'm saying.
Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby.
If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far.
Don't worry, baby.
Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby.